Слава Ісусу Христу! Сьогодні вітаю щиро всіх зі святом Пресвятої Богородиці. Хай Пресвята Богородиця вислухає нашу молитву. Хай Пресвята Богородиця сьогодні допоможе кожному з нас відчути особливу присутність Богородиці в нашому житті. Адже сьогоднішнє свято є продовженням тої події, коли Христос, умираючи на хресті, сказав до Богородиці: «Ось син твій», до Івана. А до сина, до Івана, сказав: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень взяв її до себе. Це свято показує нам, що Богородиця не просто є та, яка народила Ісуса Христа, але Богородиця є та Матір Небесна, яка народжує для кожного з нас Бог Ісуса Христа для того, щоб ми відчули особливу опіку, щоб ми відчули особливу любов Господню в своєму житті. І знаєте, коли є якась проблема, коли якась тривога, дитина приходить в першу чергу до матері, тому що вона знає, що мати її любить. Вона знає, що мати буде її розуміти. І що навіть якщо та дитина зробила щось погане, мати обов'язково простить їй це і допоможе змінити на краще. Так само ми, діти духовні, християни, повинні прибігати особливо в цей день до Пресвятої Богородиці, щоб вона змінила все те погане, особливо, щоб вона перемінила ту війну на мир. Звісно, з нашою співпрацею, звісно, з нашою молитвою, звісно, з нашою жертвою та небайдужістю. Тому просімо сьогодні в цей день, щоб Богородиця почула нашу молитву і щоб вислухала моління свого народу. Слава Ісусу Христу!